Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок із послання апостола Павла до Филип'ян, де Павло говорить про нове життя, про життя віруючих людей, яке стає світлом для невіруючих людей у світі. І апостол Павло пише такі слова. Це другий розділ, я буду читати з 12 вірша. «Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Усе робіть без нарікання і сумніву, щоб ви, непорочні та чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світила у світі, дотримуючи слово життя мені для похвали в день Христа, що я недаремно біг, недаремно трудився. Дивіться, ці слова апостол Павло говорить про віруючих людей. Він робить певний заклик. Він робить певний заклик до того, щоб люди, вони без сумніву, без страху, без нарікання робили те, що Бог чинить в них за своєю доброю волею. Для того, щоб зрозуміти ці слова Павла, для того, щоб побачити в цих словах красу Христа, красу Його жертви для нас, красу Божого задуму, який Бог має для нашого нового життя, я хочу прочитати уривок із послання до Єфесян. Це другий розділ, дуже відомі слова апостола Павла, які описують наше старе життя. І коли ми розуміємо, в чому було старе життя грішника, тоді ми можемо зрозуміти, в чому є краса нового життя, життя віруючої людини у Христі. Дивіться, апостол Павло говорить: «І вас, котрі були мертвими через ваші гріхи, і вас, котрі були мертвими через ваші переступи й гріхи, в яких ви колись жили, за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. Між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніву.
Це дуже відомі слова, якими апостол Павло описує старе життя грішника, тобто яким життям живе грішник до навернення до Ісуса Христа. І Павло говорить, що грішник до навернення до Христа, він живе в рабстві. Він є духовно мертвим і живе в рабстві. Він живе в рабстві гріха, він живе в рабстві світу, він живе в рабстві пожадливостей. І все це відбувається через гріх, через те, що гріх викарбуваний якби в серці грішника. В серці грішника закладені всі гріховні бажання. В серці грішника є схильність насолоджуватися гріхом. І що робить тоді світ? Він спокушає грішника. Світ дає масу спокус. Світ вабить грішника думкою про те, що можна знайти насолоду в гріху. І серце грішника, сповнене оцим прагненням до насолоди в гріху, воно відгукується на зваблення, воно відгукується на спокуси. Спокуси знаходять в серці грішника відгук. І грішник спокушається думками власного серця, спокушається думками світу, і йде і чинить гріх. І через те життя грішника, воно просто сповнене гріхом. Моє життя до навернення до Христа було саме таким. Пожадливості, спокуси різні, вони пробуджували в моєму серці ті гріховні бажання, які там завжди є. І пробуджуючи в моєму серці гріховні бажання, ці спокуси, вони сповнювали моє життя всякого гріха. Що ж зробив Бог? Ми читаємо про те, що Бог, Він спас нас в Ісусі Христі. Автор послання до євреїв говорить про це такі слова в 10 розділі. Із 16 вірша ми знаходимо такі слова. «Оце завіт, який я укладу з ними по тих днях, говорить Господь. Дам мої закони в їхні серця і запишу їх у їхній розум. І більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня, а де є прощення їх, там вже немає приношення за гріх». Подивіться, ми бачимо про те, що Христос, Він прийшов і Він помер за нас на хресті. І коли Христос помер за нас на хресті, Він викупив нас для Бога. Більше того, Христос не просто викупив нас для Бога, Христос відродив нас для нового життя, для нового життя в ньому, для нового життя по волі Божій. І в чому ж це відродження полягає? Це відродження, як говорить автор послання до євреїв, полягає в тому, що Бог у серця віруючих людей записав свої думки, свої закони, свої бажання. Він говорить це такими словами: «Дам мої закони в їхні серця і запишу їх у їхній розум». Благодать Божа для нас полягає в тому, що Бог, відроджуючи нас в Ісусі Христі, Він вклав в наші серця нові бажання. Він вклав в наші серця нові закони, свої закони. Він вклав в наші серця здатність насолоджуватися слідуванню Божої волі. Для чого Він це зробив? Він це зробив для того, щоб тепер через Ісуса Христа пробуджувати в нас оці бажання. Христос прийшов у світ і не просто помер на хресті. Христос прийшов у світ і Він прожив досконало праведне життя. І Його життя, воно було красиве, воно було прекрасним перед Богом. Бог, бачучи Сина, Бог, бачучи красу Його характера, Бог, бачучи красу Його покори, Бог, бачучи красу Його життя, насолоджувався ним. Уявіть собі, усе, що є в світі, не викликає в Бога насолоди, не викликає в Бога такої насолоди, як споглядання краси Сина. Бог насолоджується Сином. Бог, бачучи Христа, бачить в ньому досконалу красу, і ця краса, вона захоплює Бога. І тому Христос, Він прийшов і Він прожив це життя не просто перед Богом, Він прожив це життя перед людьми. І ми знаємо, в Євангеліях це життя, воно записане для нас. Євангелія розкривають нам красу Ісуса Христа. Євангелія розкривають нам красу Ісуса Христа для того, щоб і ми могли захоплюватися Ним, щоб і ми могли захоплюватися Його красою. Бог робить для нас дуже велику справу. Бог вписав в наші серця закони і тепер пробуджує ці закони через Христа. Він показує нам красу Ісуса Христа. І, показуючи красу Ісуса Христа, пробуджує в наших серцях бажання жити так, як жив Христос. Бог пробуджує в нашому серці бажання отримувати насолоду від слідування за Христом, отримувати насолоду від вподоблення Христу. Зрозумійте мої слова правильно, щоб ви неправильно не розтлумачили їх. Бог бажає нас спокушувати Ісусом Христом. Так само, як світ спокушував нас гріхом, пробуджуючи в нашому серці гріховні бажання, бажання насолоди гріха. Так само Бог сьогодні показує нам красу Сина для того, щоб зваблювати нас Ісусом Христом, для того, щоб захоплювати нашу душу Ісусом Христом, для того, щоб вловлювати нас в тенета слави Ісуса Христа, щоб пробудити у нашому серці оце бажання жити, жити красою Христа, жити слідування за Ним. От що означають слова, які Павло говорить до Филип'ян. Коли він говорить у 13 вірші ці слова: «Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію». Божа воля для нас полягає в тому, щоб ми відгукувалися на ті бажання, які Бог пробуджує в нас через споглядання Ісуса Христа. Нове життя християнина полягає не в тому, щоб досконало вивчати Біблію, не в тому, щоб багато часу проводити в молитві, не в тому, щоб присвячувати велику частину свого життя там, проповіді, служінню і так далі. Все це має бути, і все це має бути на своєму місці. Але можна робити все це і не жити новим життям, до якого Бог покликав нас. Нове життя в нас починається з того, що Бог пробуджує в нас почуття, бажання, які Він має в Ісусі Христі, які Він вклав в наше серце при відродженні нас. І Бог бажає пробуджувати в нас ці бажання, щоб ми слідували ним, щоб наше ходження перед Богом, щоб наше догоджання Богу, щоб все, що ми робимо в нашому житті, воно витікало із захоплення Ісусом Христом. У цьому сенс нового життя для нас. Це те, що є, до речі, дуже-дуже складним. Відносно нескладно привести своє життя в якусь зовнішню відповідність певним християнським речам, молитві, там, вивченню Біблії і так далі. Але відносно складно у своєму серці шукати оцього прагнення споглядати красу Ісуса Христа. І за це постійно повинна йти боротьба в нашому серці. Це, до речі, причина, чого Бог судить світ. Бог захоплюється Сином, Бог знаходить Сина прекрасним, і тому Бог судить світ, який відкидає Сина. Бог судить світ за те, що Син прийшов у світ, показав свою красу, і люди відкинули Христа і полюбили красу гріха, полюбили насолоду гріха, полюбили життя в гріху. І в цьому є заклик для невіруючих людей. Бог бажає, щоб ви прийшли до Нього. Бог бажає, щоб ви відкинули своє старе життя, старе життя в насолоді гріхом, і щоб ви навернулися до Нього, до нового життя, до життя, яке буде сфокусоване на спогляданні краси Ісуса Христа. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.